Отже, друзі, приватні військові компанії в Україні. За і проти. Думок дуже багато. Зараз поспілкуємось з нашими гостями прямого ефіру. Отже, доєднуємо Тараса Боровського, адвоката, учасника мілітарі-центру «Пантерівець». Тарасе, вітаю вас щиро. І також в нашому прямому ефірі Андрій Кебкало, генеральний директор Омега Консалтинг Груп.
Доброго вечора.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час. І перше питання до вас. Поясніть, будь ласка, тому що досить багато такої, знаєте, суперечливої інформації. Що перше хочу запитати. Приватні військові компанії, якщо вони з'являться на території України, вони можуть приносити користь, це вже питання післявоєнного часу українського, чи це вже після української перемоги, чи під час повномасштабного вторгнення вони теж можуть бути корисні? Якщо так, то яким чином? Поясніть, будь ласка, щоб наша аудиторія зрозуміла.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви мене чуєте, да?
Чудово.
А, дуже добре. Ну, нагальне питання ви поставили, і воно стосується повністю цього законопроекту, який вже, якщо я не помиляюсь, третій у нас, і ми ніяк не можемо його прийняти. Приватні військові компанії, вони потрібні на вчора, а не на сьогодні і не на після війни. Зараз він є, то я хочу звернути увагу на те, що на відміну від інших законопроєктів, тут є такий маленький нюанс, на який, мабуть, ніхто не звернув увагу. В цьому законопроєкті повністю відсутнє слово «приватна».
Угу.
Розумієте? Тобто ми передбачаємо, що це будуть суб'єкти такої діяльності, це будуть ФОПи, це будуть юридичні особи, але ми не зовсім розуміємо, які юридичні особи саме. Це юридична особа – це державне підприємство, це теж юридична особа. Тобто це перше питання, яке у мене особисто виникає. Чи потрібні приватні військові компанії в Україні сьогодні? Так, вони потрібні. Вони потрібні, тому що ми можемо залучати фахівців, яких не треба, давайте скажемо так, обучати протягом певного часу. Да? Ви знаєте, що в армії є таке поняття, як бійця з досвідом в 10 років ви отримуєте тільки через 10 років. У нас є бійці з досвідом, яких ми можемо постачати сьогодні. У нас є бійці, які зараз сидять в Україні, вони просто не можуть працювати з нами, а вони бажають з нами працювати, тому що у нас <clears throat> нема повноважень.
Тобто цей законопроект на сьогодні, він передбачає залучання наших фахівців після війни. Тому що там написано, що ми будемо надавати послуги за межами України. У мене питання до автора законопроекту. Чому ми на сьогоднішній день не можемо надати повноважень приватній військовій компанії здійснювати спротив збройній агресії Російської Федерації? Тобто, якщо почитати цей законопроект, то у приватних військових компаній, а вони їх називають міжнародними оборонними компаніями, може бути і бронетехніка, і протитанкові ракетні комплекси, і крупнокаліберні кулемети, і так далі, і так далі. Все це може зберігатись на території України, але застосувати проти ворога ми не можемо. У мене одне, ну, головне питання: чому? Якщо у нас мета закону, я от дивлюсь, закон у мене він є, мета закону – це недоторканність, я зараз не знайду, цілісність нашої держави.
Це хороше питання.
Ну, то давайте забезпечувати цілісність нашої держави зараз, тому що у нас є всі наявні інструменти, я не розумію, чому ми ці інструменти не використовуємо.
Ну, це дійсно дуже хороше питання, тому що, ну, мені здається, насправді, що допомагати іншим країнам – це, звісно, добре, але от конкретно тут і конкретно зараз нам потрібно рятувати свою країну, яка бореться проти російського.
Зараз все є, у мене є люди, у мене все є, тільки мені не дають зелене світло. У нас є закон про забезпечення участі цивільних осіб я вже не пам'ятаю на сьогоднішній день, у захисті чи обороні там України і так далі. Дуже добре, є закон про національний спротив. Це нам дозволяє працювати. Які у нас є перепони? Якщо в цьому законопроекті написано, що приватні військові компанії, знову ж таки, там не написано слово «приватні», вони мають на балансі кулемети крупнокаліберні, ПТРК, колісну та гусеничну техніку і так далі, і так далі.
Так.
Що заважає нам зараз чинити спротив реально? Часів Яр практично взяли. Що буде наступним? Наступним містом що буде? Краматорськ. Ми пропонували 20 тисяч осіб завести в Україну.
Ну, це, на жаль, поки що.
Нам відмовили, тому що сказали, що це незаконно.
Так, пане Андрію, залишайтесь, будь ласка, з нами. До вас ми ще обов'язково повернемось. Тарасе, питання до вас, як для адвоката, як до фахівця. А які можуть бути перепони, ну, скажімо так, які можуть бути, ну, такі складні, можливо, там юридичні моменти, правові моменти у державі, якщо вона все ж таки, <coughs> я перепрошую, легалізує ті самі приватні військові компанії? Якщо там немає слова приватні, то просто військові компанії. Поясніть, будь ласка, свою експертну думку.
За великим рахунком, я спершу скажу, що я обома руками за цей законопроект. Мені подобається ідея. Однак я переконаний, що автором законопроекту там виступає один народний депутат від «Слуги народу» з Чернігівської області. В колективі авторів там його помічники, військовослужбовці і так далі. Я думаю, що, мабуть, текст саме цього проекту закону потребує ще допрацювання разом з фахівцями, які практикують уже діяльність подібних компаній, таких як от пан Андрій, наприклад, який сьогодні з нами в ефірі. Так, але які можуть виникати складнощі? Я вважаю, що складнощів за великим рахунком значних бути не повинно. Найбільші складнощі будуть в тому, і вони вже є. В Україні діють деякі рекрутингові центри, які запрошують молодих красивих спортивних хлопців їхати воювати десь в інші країни, і багато хто цей досвід має і мав до початку повномасштабного вторгнення, наприклад, в Іраку, в Афганістані, в африканських країнах і так далі.
Так.
І проблема юридична саме є в тому, що часто, якщо толково не дослідити законодавство цих зарубіжних країн і там починати діяти як, скажімо, воєнна кампанія, це може входити в суперечність з законодавством цієї країни, і учасники цього дійства можуть потрапляти там за ґрати. А потрапляти за ґрати в якійсь країні типу Ірану, Іраку, Сомалі, це все дуже страшно, і навіть дипломатичні установи не допоможуть витягнути. Там люди часто сидять просто в ямі зі зміями декілька років без води і їжі. Це просто жахливо. І оце, от, мабуть, основна, коли мені кажуть про приватні воєнні компанії в Україні, це, мабуть, перша моя згадка про те, які можуть бути проблеми за кордоном. Щодо використання цих компаній в Україні, я трошки дозволю собі не погодитись із начіткою сюжету. І далі. Я перед ефіром так по діагоналі прочитав закон чи проект закону, і там серед обов'язків навіть цих міжнародних оборонних компаній є як обов'язок виділено сприяння у здійсненні заходів щодо забезпечення безпеки і оборони саме України. І я так розумію, що їх все-таки будуть застосовувати, просто що, ну, в цій ідеї, в цьому проєкті якби пропонується їх застосовувати. Я так розумію, що це все буде під егідою Цього державного органу, який передбачається створити по їх контролю, і створення і призначення керівника цього органу буде робити головне управління розвідки, що, власне, сьогодні відбувається. У нас в головному управлінні розвідки є деякі такі цікаві підрозділи, як, наприклад, Руський добровольчий корпус, да, який складається з етнічних росіян і громадян Росії. І, власне, я думаю, що пропонується така ідея, що на період війни, власне, приватні воєнні компанії, вони будуть якби певними підрозділами в ГУРі за великим рахунком і будуть діяти і взаємодіяти саме під началом Кирила Олексійовича.
Андрію, Тарас, в мене залишається два питання по одному з кожному з вас. Починаємо з пана Андрія, потім, Тараса, переходимо до вас. От зараз запитаю пана Тараса. Дивіться, а держава взагалі яким чином може контролювати діяльність цих самих приватних військових компаній і хто саме це може робити? Поліція, я не знаю, які ще органи? І чи не буде складності контролю?
Питання до мене.
Так.
Проект закону передбачає, він невеличкий, він там на 12 сторінок всього, і він передбачає у своїх перехідних та прикінцевих положеннях зобов'язання Кабміна прописати певний порядок ліцензування та контролю за діяльністю. Очевидно, що контролем за діяльністю міжнародних оборонних компаній, як вони називаються в проєкті, буде здійснювати якраз орган, чесно, випало з голови, але там така гарна назва органу такого, там якесь державне агентство з приводу там міжнародних оборонних компаній, щось таке, чи по контролю за діяльністю і так далі. Вони будуть, скоріше за все, виконувати роль ліцензування. Закон про ліцензування деяких видів господарської діяльності пропонується додати такий пункт, що під ліцензування підпадає також діяльність міжнародних оборонних компаній, тобто їм буде видаватись ліцензія. Ліцензія буде видаватись виключно тим компаніям, які мають достатню матеріально-технічну базу, персонал, навчання, певний досвід, там, код виду економічної діяльності в реєстрі юридичних осіб і так далі. Тобто це нормальна практика. І далі виконання умов ліцензії буде контролювати оцей от орган. Керівником цього органу може бути призначена людина, яка має досвід служби в Збройних силах не менше 3 років, і призначається він головним управлінням розвідки, як я вже сказав. Тобто буде створений певний орган по контролю за цими оборонними компаніями. Поки що цього органу немає.
Пане Андрію, і останнє в мене питання до вас. От ви сказали, що якщо буде зелене світло, я готовий. От якщо все ж таки законопроєкт буде прийнятий, які ваші подальші дії? Що буде відбуватися взагалі?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вислухав думку колеги, і я вам хочу сказати, що я протестую проти такої думки, тому що ми зараз встановлюємо обмеження. Тобто, якщо у вас нема, наприклад, АБВГД, то ви не можете робити певні речі. Ну, звичайно, що у нас в законопроєкті написано, що передбачається закупівлі бронетехніки, закупівля там протитанкових ракетних комплексів і так далі. Це не критерій, від якого ми повинні відштовхуватись. Критеріями повинні бути інші речі. Розумієте? Зовсім інші речі. А то, хто скільки може собі дозволити зробити закупівель, це не повинно враховуватись. Це перше. Що я буду робити, якщо зелене світло буде? Люди у мене є. Якщо буде зелене світло, якщо будуть повноваження, ми збираємо нараду і відштовхуючись від тих задач, які нам будуть надавати, ми почнемо працювати. Коли ми почнемо працювати, я розумію, що таке питання може у вас виникнути, нам на мобілізацію всіх ресурсів, які необхідно, треба максимум місяць, не більше. Тобто протягом місяця ми можемо мобілізувати на сьогоднішній день, я вам скажу так, 5 тисяч осіб, у яких є досвід мінімум 8-10 років. Це мінімум 8-10 років не військової вислуги, а бойових дій. І це не тільки українці, це переважно іноземці. Тому що ми не можемо зараз висмикувати, ви розумієте, якщо ми приймемо зараз такий закон, у нас буде відток кадрів за кордон. У нас є люди, які можуть працювати за кордоном, це іноземці в інтересах України. Але нам потрібно зараз залучати фахівців, які будуть працювати саме в Україні на перемогу, тому що у нас дуже складна ситуація зараз на фронті. І я не розумію, чому ми зараз приймаємо якісь закони, які налаштовані на післявоєнні дії. Нам спочатку треба перемогти, а після цього вже розмовляти після те, що буде у нас після перемоги. Це моя особлива думка, якщо стисло.
Дивіться, пане Тарасе, чи є у вас коментар якийсь стосовно того, що сказав пан Андрій? Якщо є, будь ласка, можете коротко відповісти.
Я скажу тільки, що я не сперечаюсь з паном Андрієм, він в моїх очах дуже авторитетна людина, я не висловлюю свою візію того, як вони мають діяти, а я висловлюю лише візію, яка пропонується цим проектом закону. Тобто там в проєкті дійсно зазначено, що міжнародна оборонна компанія – це юридична особа, створена за законодавством України, яка має певні матеріально-технічні, кадрові ресурси. От, в принципі, там не зазначено, що є якийсь майновий ценз, так? Але разом з тим було би, мабуть, логічно трошки встановити все-таки якісь вимоги. Наприклад, що якщо це юридична особа, яка може там закуповувати зброю і так далі, значить у неї є відповідна чи територія, чи якесь приміщення для зберігання цієї зброї достатньо безпечного і так далі. Тому що ці компанії тоді будуть відкривати всі підряд, отримувати ліцензію і там легалізовувати собі короткоствол або щось подібне. Також загалом закон, якщо ми розглядаємо післявоєнний час, він несе загрози того, що у нас кожен з олігархів буде мати собі кишенькову армію.
Це теж дуже такий важливий аспект, який ми наступного разу обговоримо. А зараз, знаєте, от ми з вами поговорили, мені здається, найголовніше, що ми насправді говоримо про одне і те саме, що нам потрібно обороняти свою державу саме тут, саме зараз. А вже потім можна допомагати іншим країнам. Я думаю, от це якраз гарне завершення нашої бесіди. Отже, Тарас Боровський, адвокат, учасник мілітарі центру «Пантерівець», доєднався до нашого ефіру, і Андрій Кебкало, генеральний директор Омега Консалтинг Груп. Дякую вам.